Вони дуже поважні, їх поважають, і вони поважають свого батька. І їх успіх залежить від поваги до батька. Чим краще вони поважають свого батька, тим більший успіх вони в житті мають. Е, е, ті люди, ну, єдина в них є така проблема, правильно, як Віка сказала, вони ставлять високі кармічні рамки відносно себе, до себе, і такі ж самі високі рамки вони ставлять до а, інших людей. І якщо люди якимось чином не відповідають цим рамкам, а, у них є така схильність, ну, у них, ну, якби, у них є така схильність, ну, якби їх зневажати. Не те, щоб там принижувати, да, там, не те, щоб там якось виставляти їх, там, посміхатися над ними, ну, як це можуть зробити, наприклад, Сур'я в Тулі, да, це може зробити дуже легко із-за того, що власна самооцінка цих людей низька, і вони можуть, ну, коли є ще якесь враження цього Сур'ї, вони можуть, принижуючи інших, піднімати власну самооцінку. У Сур'ї в Дхану такого немає. Вони просто, ну, вони просто, ну, людей, які там не відповідають їх баченням, їх оцим от рамкам, вони їх просто, ну, до них не прислухаються, вони не поважають їх слово, не поважають їх бачення, вони, ну, вони, ну, якби, не будуть їх там занадто сильно принижувати, да, там щось їм таке говорити, вони можуть їм, ну, їх виправляти, ну, на праві, в, з точки зору, ну, з точки зору, якби, як це правильно сказати, ну, з точки зору дхарми і знань, да, вони праві, і вони можуть давати поради, але таким, знаєте, власним тоном. Не так, що от я там хочу тобі порадити, да? Чи от з моєї точки зору, от, отак, от, да? Вони будуть говорити так, ну, відверто і казати, та ти не правий, ти от, от тут от треба отак, от, а не отак, тут взагалі щось, ти не туди зайшов там, і так далі. А, хоча Сур'я в Дхану, він стає більш дипломатичним, ніж в інших раші.
А, ну, ще е, Сур'я е, ну, в знаках, в знаках Шукри може теж бути дипломатичним, е, навіть коли він знаходиться ніча, да, в знакі е, Шукри, ем, все одно він буде проявляти дипломатичність із-за не, невпевненості в собі. Якщо він знаходиться в другому раші, він буде проявляти дипломатичність для того, щоб мати якусь вигоду. А от якщо він знаходиться в дев'ятому раші, тут дипломатичність буде за справедливість. Це люди такі, знаєте, вони чітко відчувають справедливість і вони хочуть е, цю справедливість мати. Е, так, дійсно, все ну, просто ідеально. Да? Якщо немає ніяких додаткових вражень Сур'ї, то, то такі люди, в принципі, в житті мають багатство, ну і достатньо ресурсу, як правильно Віка сказала. Але якщо є якісь додаткові враження, наприклад, Сур'я стоїть з Раху, або з Кету, або Сур'я стоїть з Шані, то тоді можуть бути а, ну, якби перешкоди на шляху збагачення. І якщо є <clears throat> додаткові враження <clears throat> Сур'ї, то Сур'я, він стає більше матеріалістичним. Він перестає, ну, якби бути схильним до, до якоїсь віри. Тому що взагалі, коли Сур'я в Дхану, це люди, які схильні до віри. Вони, ну, якби, вони навіть можуть бути керівниками якихось організацій релігійних або там, ну, об'єднувати навколо себе людей, які, ну, там, ну, в щось вірять, да, до чогось йдуть, у яких є якісь там релігійні або життєві принципи однакові. І от вони там, ну, наприклад, Сур'я в Дхану у людини там вегетаріанця, і він навколо себе може об'єднати людей-вегетаріанців. І вони ну, всі разом будуть досягати його ціль. Ну, його ціль, наприклад, може бути пов'язана з цим вегетаріанством, там, розповсюдження цього вегетаріанства там, і так далі. І тому е, такі люди, вони можуть навколо себе об'єднувати дуже багато інших людей. До речі, Сур'я в е, Сімхі, там вам теж треба трошечки собі дописати, Сур'я в Сімхі, це також люди, які навколо себе об'єднують людей. Я вже просто не пам'ятаю, чи говорили ми про це чи ні, бо люди Сур'я в Сімхі можуть давати навколо себе, створювати якісь колективи, суспільства, якісь союзи, якісь об'єднання, якісь так, ну, вони можуть ну, стати стержнем, да, оцим якби центральною частиною, навколо якого будуть всі крутитися.